тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Україна змогла здобути незалежність і вирватися з кайданів Росії. Та радість була передчасною. Найстрашніше сталося неочікувано для всіх. Владу в Кремлі захопили більшовики, поваливши тимчасовий уряд. І вже двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року розпочалась війна між Українською Народною Республікою та більшовицькою Росією. Учителю, з вами все гаразд? Ви виглядаєте стурбованим. Владиславе, я почув пророцтво від Романа Шевченка. У ньому йдеться про чарівний амулет, що може перетворити людину на вампіра. Але якщо це людина з добрим серцем, вона почне знищувати дияволів у подобі людей, наприклад, росіян. Та якщо амулет потрапить до рук того, в кого темна душа, він використає силу для зла. Зупинити його зможуть лише двоє. Один володіє магією, інший має таку ж силу, як і злий. Учителю, я знайду їх, навчу. У наших руках останній шанс для України. Тату, твоя мрія здійснилась. Монархія в Росії впала, а Україна стала незалежною. Та, на жаль, владу в Кремлі захопили більшовики. Але не хвилюйся, ми переможемо і залишимось вільною нацією. Батько мріяв про кінець імперії, але не про це. Розстрілювати дітей, дружину – це несправедливість, це звірство. Привіт, Тимуре, як ти? Радий тебе бачити. Прошу, заходь, почувайся як удома.
О, Давиде, добре, що приїхав. Ми з Тимуром щиро співчуваємо. Я був другом твого батька, Данила. Тебе щось тривожить? Так, після прощання з батьком я бачив зруйновану статую Миколи Другого. І тоді у мене було видіння, як більшовики вбили всю царську сім'ю. Я хотів, щоб цар помер, але не так. Дітей, дружину, прислугу. Це жахливо, це звірство. Господи, кажуть, Троцький хотів суду, але Ленін боявся, що народ знову згадає царя як героя, тому й наказав знищити усіх. Нам пощастило, що твій батько виробляє зброю. Так, завдяки його роботі наші солдати мають чим боротись. Гарна погода, щоб попрощатися з життям. Це він! Втікаймо, поки не пізно! Хто це був? Константин Морозов. Люди кажуть, що він шпигун Кремля і на боці червоних. Всі його остерігаються. Яка ж краса навкруги?
Вітаю, красиве в нас поле, чи не так?
А вже ж, перепрошую, як вас звати?
Мілана Юріївна, а тебе?
Давид Коваленко.
О, Тимур багато про тебе розповідав.
Ви були друзями?
Так, він також розповів про смерть твого батька. Мені дуже шкода. Я в дитинстві втратила свою маму. У мене залишився тільки батько. Він єврей, лікар. Його двічі викликали на допит.
Я не дозволю їм забрати його. І тебе теж. Обіцяю. Більше не мовчатиму.
Дякую тобі. Щиро дякую.
Панна Юріївна, гарний вечір, як на останні дні незалежності.
Що вам треба?
Просто попередити, вогонь революції не щадить нікого, особливо тих, хто мріє про вільну Україну. Ваш батько лікар, так, але він єврей. А це вже вирок.
Ви помиляєтесь. Народи України не скориться.
Спротив лише відстрочка. Ваша доля не свобода, а слухняність під чоботом. Знову ви? Чого вам? Константине, як ти посмів налякати Мілану? Та я лише сказав їй, що Україна може програти. Ні, ти чітко заявив, що ми точно програємо, і вона має з цим змиритись. Може, їй здалося? Це за те, що погрожував моїй подрузі, мерзотнику. Ще раз зачепиш Мілану, наступного разу не відкараєшся. Ого, де ви це дістали? На ринку. Один старий сказав, що цей амулет має магічну силу. Він може перетворити людину на вампіра. Вот это уже интересно. Вот и нашелся ключ к победе. Вы были правы, я агент большевиков. И этот амулет нужен не вам, а Красной Армии. Не наближайся, ще крок і стріляю. Що відбувається? Євгеній, ні! Тату, ні! Ленин обретет силу. Я уже не человек. Я Карфаген. Я кровь революции. Прощайте, ребята.
Дякувати Богу, ти прийшов до тями. Де ми? Що сталося? Я не пам'ятаю. Пам'ятаю лише пожежу й Морозова. Нарешті ви прокинулися. Я врятував вас. Ви обрані. Україна потребує вас. Як ти знаєш наші імена? Чому ми? За пророцтвом, лише двоє чистих душею зможуть зупинити зло. Один володіє магією, це ти, Давиде, інший має силу ворога, ти, Тимуре. І Морозов живий. Що? Як це можливо? Він вижив у полум'ї, як і ви. Тому ми повинні готуватися. Ось він. Я зміг забрати його. Если бы не амулет, я не стал бы столь могущественным. Впечатляет. Теперь у нас есть шанс на победу. Но есть одна проблема. Наши солдаты потерпели поражение от трех украинцев. Один мудрец, второй парень э, с силой, третий упрямый, но отважный. Давид и Тимур, я думал, они мертвы. Но если да, у меня есть план. Константине. Давид, Тимур, я поражен, что вы пришли сюда, но дальше вам не пройти. Ми пройшли пекло заради цього моменту і не зупинимось. Чего вы хотите? Помсти за батька Євгенія, за кожного українця, вбитого вами. Вы нам бросаете вызов? Геть з нашої землі! Если хотите, попробуйте заставить нас. Сейчас!
Тимур, ты такой же, как Морозов. Ні, я не вбиваю заради Кремля. Я борюсь заради України. Ідіть і бийтесь, якщо не боїтесь. Владислав, учителю! Не сумуйте, ви моя гордість. Продовжуйте боротьбу за Україну, за майбутнє. Ноги не слушаються. Відчуваєш? Це біль, який ми пережили. Це за батька, за Євгенія, за всіх, кого ви знищили. Арештувати Аркадія і Сергія. Я не вірив у ці легенди, але сьогодні бачив, як темрява народжується і як вона гине. Дякую вам.
Нарешті, Морозова більше немає. Ти був правий, Давиде. Він був шпигуном Кремля. Тимуре, співчуваю твоїй втраті.
Він завжди буде зі мною, у моєму серці. Який же прекрасний вітер. Можливо, це вітер свободи?
Я йшов по воді і назад озирався, а потім побачив тебе.
Тебе у воді я отак закохався, веселка, цариця небес. Мені захотілось всі хмари за гору загнати і витерти бруд з обличчя і ніг, щоб понизити сором, навіки залишитись тут. Хочеш, я твоїм кольором буду.